Був блогером та розвивав автоспорт у Івано-Франківську. Таким було життя двадцятишестирічного Владислава Кривошеєва до двадцять четвертого лютого. Та після перших почутих вибухів у рідному місті, пригадує хлопець, усе змінилось.
Це був реально якийсь поклик серця, тому що ну, в армію я ніколи не хотів і робив все, щоб туди не попасти в армію. А почалася війна, перші дні я волонтерив, поняв, що волонтерство для мене недостатньо було. І я спочатку вступив в добровольче формування Франківську, а потім вже разом з цим, з цим, з цією, з цією командою, якою ми навчались місяць тут, ми рванули в Київ, і в Києві вже попали в новостворений батальйон сімдесят другої бригади.
Розповідає, жодного бойового досвіду у нього не було, усьому доводилось вчитись.
У нас були інструктори в Франківську, потім в Києві, потім полігони, а взагалі навчання проходить прямо на війні.
Свій перший виїзд на позиції Владислав оцінює позитивно, каже, із завданням впорались.
А перший виїзд на позиції, це був просто виїзд на позиції, на, вона була у нас секретка, тобто про неї не знали, і там потрібно було сидіти тихенько, спостерігати. До нас не раз підходили е- орки, напевно, не можна казати. <laughs> Можна? Не раз підходили орки близько, пробували нас прострілювати, і... а ми не мали себе показувати. Морально була важка позиція, іменно морально. Там не було боїв, були обстріли, але прямо стрілкових боїв не було. Але морально важко, тому що ти ніколи не знаєш, скільки їх прийде і що, і які в них будуть дії, чи буде штурм, чи не буде штурм. Але в цілому, ну, відбули гідно.
Усі операції, каже військовий зв'язківець, попри присутній страх, виконують на позитиві, адже без цього на війні ніяк.
Ну, був реально страх. Страх, само собою. Ну, страх був у всіх, не всі його показували, але ну, команда класна. Команда, ми один одного підтримували, і в нас в більшості завжди все на позитиві, що би не було. Які би не були там важкі у нас ситуації, моменти, всі один одного підбадьорюємо і тримаємось на позитиві. А взагалі-то основна емоція – це страх, реально. Неодноразово вже я вже прощався там з життям, думав, я вже звідси не вийду. Ну, але слава Богу, я тут.
Останній проведений бій, розповідає Владислав, був важкий та довготривалий.
Ми відступали на запасні позиції, і був дуже близький прильот з танка. Ми отримали втрьох контузію е, досить сильно. І я був, ну, я в ітозі цю всю групу, тобто це була вже не перша контузія, я вже якось воно легше мені далося, мабуть. Ну, і з цих під обс-, під цих всіх обстрілів, тобто я виводив групу на евакуацію, е, тобто поранених.
Я керував відходом, е, грубо кажучи, цієї групи, і, ну, можливо, це.
Характер війни, вважає зв'язківець, сьогодні змінився.
Орки перестали перти на пролом. Тобто зараз вони воюють дуже, ну, не скажу, що прям грамотно, але дуже активно, тобто вони не рвуться так наступати. Е, Але іменно на Донецькому напрямку, де ми працюємо, там вони, там дуже гаряче. Тобто вони там вкладають дуже багато сил, там сил, там постійно важкі обстріли, тобто вони там не жаліють ніяких ні снарядів, ні, ні боєприпасів, нічого, тобто там, там важко. Ну і вони, якщо раніше вони перли танками дорогами, то зараз вони от наші позиції обстрілюють декілька діб. Реально, ну, годин двадцять з двадцяти чотирьох йдуть обстріли від них. А вже після цього вони пробують наступати. Стало в плані, навіть не знаю, як би то пояснити, стало важче воювати.
Та попри це, Владислав після лікування хоче повернутись на передову до своїх побратимів і здобути перемогу над окупантами. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».